Всім привіт! Давайте сьогодні зробимо розклад на тему, що його турбує. Да? Ви бачите, що партнер або людина, яка вас цікавить, змінилась якось в поведінці з вами, в настрої, і ви бачите, що її щось турбує, але вона мовчить, в неї настрою немає. Да? Давайте запитаємо у карт, в чому причина. Перша позиція, друга і третя. Нагадаю, карти потрібно обирати інтуїтивно, по вигляду, по номеру карти, як вам забажається, як вам більше подобається, обирайте, довго не думайте. Це моя порада така. І будемо зараз дивитись. Також не забувайте ставити лайк на відео, якщо вам сподобалось, залишати коментарі, якщо є якісь питання або якщо просто вам сподобалось відео. І так, перша карта, да, що турбує цю людину. По-перше, людину турбує взагалі в цілому її подальший шлях. Да? Вона не знає, куди йти, що робити. Є певні сумніви всередині, страхи, можливо. Вона відчуває себе слабкою в якомусь плані, да? Вразливою, неуспішною. Тут залежно від того, кого ви загадали, людина сумнівається в собі, якщо можна так сказати. І, можливо, саме з вами спілкуючись, вона відчуває оці сумніви в собі. Вони начебто тригерять її самооцінку, якщо так можна сказати. І чому людина з вами себе поводить досить так дивно, ну, змінилась в поведінці, начебто не хоче з вами спілкуватися, без настрою, безініціативна людина. Якщо ви загадали, наприклад, партнера, чоловіка або залицяльника, то в чому причина? Він не бачить для себе, я б не хотіла казати, ну, вигоду, да, не бачить для себе сенсу. От, сенсу не бачить в тому, щоб продовжувати, можливо, спілкування. І тут може бути два моменти. Або він відчуває себе слабким на фоні вас і не хоче продовжувати спілкування, не бачить сенсу, тобто не потягне вас, да? Тобто в нього комплекси починають включатися поряд з вами. Або, якщо ж немає прям такої очевидної різниці, особливо в матеріальному плані між вами, то людина не відчуває своєї цінності. Йому особливо важливо, щоб його его гладили, да? Щоб його десь там хвалили, щоб ним захоплювали, щоб він бачив, що він вам подобається. І Йому потрібно це, а він цього не отримує, а якщо він не отримує, він не бачить сенсу спілкування, цінності цього спілкування. Ну і банально може бути не пов'язано взагалі з вами, людина трішки загубилася в тому, куди вона йде, що вона хоче, відповідно, на цьому фоні також сумнівається в собі, відчуває себе не дуже там прям добре, тому що, можливо, хотілося бути успішнішим і так далі. І матеріальні проблеми даються в знаки, тому він може уникати вас, щоб не здаватися, щоб не впасти в грязь лицом. Так, давайте подивимось наступну позицію. Що у нас тут? А тут можна прям дуже сильно про це не думати вам, чому людина себе так поводить і так далі, тому що, я думаю, він і сам собі не може пояснити, або вона, чому там вона вчинила так інакше, сказала так чи інакше і так далі. Не позвонила, не сказала, заігнорила, забула і так далі. Тому що людина несерйозна, вона керується, ну, в даному випадку або в даний період часу, вона несерйозна. От зараз в неї на першому плані емоції. Вона повністю віддається, піддається своїм емоціям, діє з емоцій і інколи сама собі не може пояснити, чому так а не інакше. Ну, от захотілося, або наоборот, не захотілося. Ну, от не хочеться їй зараз спілкуватися. Тобто це справа настрою. І якось знайти в цьому логіку буде складно. І, можливо, навіть не варто старатись шукати логіку. Я б не шукала, дивлячись на ці карти, тут у людини немає настрою. Ну, чому в неї немає настрою, або чому він змінюється? Тому що до цього, можливо, був такий стабільний період і захотілося якось провітритись, можна сказати, да? Стало скучно, хочеться чогось нового, хочеться як мінімум якихось емоцій. Ці емоції вона може добирати, в тому числі виводячи на емоції вас своєю такою поведінкою несерйозною. Да? Або шукаючи якихось реакцій, роблячи якісь нелогічні вчинки або непередбачувані вчинки, незаплановані речі і так далі.
І третя позиція, що у нас тут? Так. Перше, що хочу сказати, не тисніть на цю людину, тому що якщо будете тиснути, вона ще більше заблокує вас, там, відсторониться від вас, взагалі перестане йти на будь-який контакт. Що стоїть за таким станом? Їй взагалі нічого не хочеться цій людині зараз. Хочеться закритись і щоб її ніхто не чіпав. Якщо особливо ви загадали свого партнера, відносини, да, то чим зумовлена така поведінка? Скоріш за все, у вас виникали на його рахунок якісь претензії. Да? Наприклад, чому ти не пропонуєш мені зустрічатись, або чому ми не з'їжджаємося, або чому ми там рідко ходимо гуляти. Ну, є певні різного роду претензії на різних рівнях відносин, у жінки можуть бути претензії. І його це не влаштовує, він хоче, щоб <laughs> ніяких претензій не було. Тому що він відчуває себе поганим, відповідно, йде в супротив. Не хоче відчувати себе поганим, тому йде в супротив, захищається, так сказати. Навіть якщо у вас є аргументи, да, навіть якщо це логічні претензії, він не хоче про це думати, чути і так далі. Просто я б сказала, що така поведінка – це захисна реакція людини. Тому чим більше ви чогось від цієї людини хочете, чим більше ви від нього чогось чекаєте, тим більше це його дратує, бісить і так далі. І тим далі він від вас. З чого це все почалось? З того, що він з самого початку не планував брати на себе якісь зобов'язання, обов'язки. Він хотів емоцій, він хотів, щоб жінка була вся для нього і заради нього. Хотів, щоб ви для нього все, а він просто був, просто існував, і вам було цього достатньо. А коли він побачив, що так не буде, то вирішив якби відсторонитись. Якщо так не буде, значить мені так не треба, і все, пішов у себе. Якщо це якесь там свіже знайомство, то ну, просто от ви не настільки йому сподобались, або не настільки це для нього було цікавим, щоб він якось там хотів його продовжувати. Ось так. Тому тут просто відпустіть цю людину і не думайте про неї. Хотів сходити на побачення, хотів розважитись, на цьому все. Цього йому досить, більше він нічого не хоче, тут, ну і все.
Якщо це не якесь там романтичне знайомство, не відносини, то тут у людини просто з вами не співпадають інтереси. Коли вони будуть співпадати, повірте, людина буде для вас як шовкова і буде зацікавлена у спілкуванні. Вона думає про свій резон, його зараз немає, спільних інтересів, да, які прям давали йому якийсь цей резон. От, тому іншого йому не треба. На довгу перспективу зберігати, підтримувати такі теплі відносини, він про це не думав <laughs> і не думає, да? Стратегії такі собі не будує. Тому так. На цьому в мене все. Дякую вам за перегляд. Нагадаю, що мені буде приємно, якщо ви залишите лайк у якості зворотнього зв'язку або коментарі. І на цьому все. До зустрічі!